Добрий день! Ви на каналі Центру правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Віталій Сергійович. В цьому відео ми обговоримо питання кримінального правопорушення. Одним із найбільш обговорених тем виступає Кримінальний кодекс України, який з 1 липня 2020 року ввів в правозастосовний обіг термін кримінального правопорушення. Але в народі до сих пір ходить тільки поняття злочин. Тож давайте сьогодні розберемо, що означає кримінальне правопорушення і що таке проступок і злочин, чим вони відрізняються між собою, та як має вестись їх розслідування та яке покарання. Далі у відео. Існують два види кримінальних правопорушень – це злочин і кримінальний проступок. Проступок відрізняється від злочину лише формально – покаранням. Воно не може передбачати позбавлення волі, а штраф за проступок не може перевищувати 3000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або ж будь-яке покарання, не пов'язане з позбавленням волі. Тепер злочин. В науці кримінального права злочином називають суспільно небезпечне, винне, протиправне і кримінально каране діяння, дія або бездіяльність, вчинене суб'єктом злочину. Загального визначення поняття злочин Кримінальним кодексом не передбачено. Передбачено лише поділ злочинів на три види: нетяжкі, тяжкі і особливо тяжкі. Розберемо детальніше. Нетяжке кримінальне правопорушення. За його вчинення передбачено основне покарання у вигляді штрафу не більше 10 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення волі на строк не більше 5 років. Тяжке кримінальне правопорушення передбачено штраф у розмірі не більше 25 тисяч неоподаткованих мінімумів або позбавлення волі на строк не більше 10 років. І особливо тяжке кримінальне правопорушення. Передбачається штраф у розмірі понад 25 тисяч неоподаткованих мінімумів, позбавлення волі на строк понад 25 років або довічне позбавлення волі. Як же проходить розслідування злочинів і проступків? Як відомо, кримінальне провадження включає в себе кілька стадій. Першою з них є досудове розслідування. Це стадія кримінального судочинства, яка починається з моменту внесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань і закінчується закриттям кримінального провадження або ж направленням до суду обвинувального акту, клопотання про застосування примусових заходів або ж клопотання про звільнення особи від кримінальної відповідальності. Є дві форми досудового розслідування – досудове слідство і дізнання.
Досудове розслідування у формі дізнання здійснюється спеціальним суб'єктом, тобто дізнавачем. Таким суб'єктом може бути посадова особа, а саме підрозділи дізнання органу національної поліції, органу безпеки, органу, що здійснює контроль за дотриманням податкового законодавства, органу Державного бюро розслідувань, уповноважена особа іншого підрозділу зазначених вище органів в межах компетенції, передбаченої законодавством. Досудове розслідування не може здійснюватися до внесення відомостей в ЄРДР, але є винятки, види дій, які дозволяють здійснювати до внесення відомостей. Це проведення медичного огляду, вилучення знаряддя і засобів вчинення кримінального проступку, речей і документів, що є безпосереднім предметом кримінального проступку, отримання пояснень, отримання висновку спеціаліста, а також зняття показань з технічних приладів, технічних засобів, які мають функцію кіно, фото і відеозапису. Слід також зазначити, що до внесення відомостей в ЄРДР дозволяється також оглядати місце вчинення кримінального проступку. При розслідуванні ж злочинів до внесення відомостей в ЄРДР дозволяється тільки огляд місця події. Також існує різниця між злочином і проступком в термінах затримання особи, яка вчинила правопорушення. Так, особу, яка вчинила злочин, можна затримувати не більше, ніж 72 години з моменту затримання. При цьому така особа не пізніше, ніж 60 годин після затримання повинна бути доставлена до суду, де розглядатимуть запобіжний захід, обумовлений в клопотанні. З приводу затримання особи, яка вчинила кримінальний проступок, слід зазначити наступне. По-перше, така особа може затримуватись без рішення слідчого судді або суду. По-друге, за загальним правилом термін затримання особи, яка вчинила кримінальний проступок, не може перевищити 3 години. Однак цей термін може бути збільшений в залежності від обставин затримання особи. Так, термін затримання особи може становити до 72 годин. Наступна відмінність, на яку слід звернути увагу, це терміни досудового розслідування. Для злочинів терміни досудового розслідування діляться на два види. Терміни з моменту внесення відомостей про злочин до дня повідомлення особі про підозру, там 12 місяців, якщо не тяжкий злочин, і 18 місяців для тяжких і особливо тяжких. І термін закінчення досудового розслідування з дня повідомлення особи про підозру протягом 2 місяців. А для проступків передбачений тільки термін закінчення досудового розслідування. Так, розслідування повинно бути закінчено протягом 72 годин з моменту повідомлення особи про вчинення кримінального проступку або з моменту затримання особи в порядку частини 4 статті 298.2 Кримінального процесуального кодексу України. Або ж протягом 20 діб, якщо особі вручили повідомлення про підозру і якщо особа, яка вчинила кримінальний проступок, не визнає своєї провини.
Якщо вас цікавить більш детально, як внести відомості про злочин та написати заяву в поліцію, то ми вже знімали відео на цю тему. Переходьте за посиланням та дізнавайтесь більше. Питання, які стосуються кримінального правопорушення, одні з дуже складних, проте наші адвокати та юристи вже мали справу на цю тему. Давайте розберемо одну з них. Клієнт звернувся до Центру правової допомоги з питанням бездіяльності поліції. Вона написала заяву в поліцію про злочин, але поліція, на жаль, нічого не вдіяла, навіть не внесла відомості в ЄРДР. Тоді, коли прийшов клієнт на консультацію, нашим юристам було запропоновано написати скаргу слідчому судді. Клієнт погодився, ми написали скаргу і вже через декілька днів відомості в ЄРДР були занесені. З нашою практикою ми можемо побачити, що отримати справедливість можна, проте в складних питаннях краще отримати консультацію спеціаліста. Якщо у вас є питання чи потрібна допомога, ви можете записатись до нас на безкоштовну консультацію чи оставити коментар під відео. Минулого разу ми розглядали питання надання відпусток та ротації військовослужбовцям. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтесь, якщо потрібна допомога. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте це відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомлюйтесь із практикою нашої компанії в посиланні під відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Віталій Сергійович. До зустрічі у новому відео.